Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під три відсотки річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон крапка гов крапка ю а та за телефонами двісті вісімдесят чотири нуль п'ять шістдесят чотири у Києві або двадцять чотири шістдесят шість вісімдесят п'ять та двадцять чотири шістдесят шість сімдесят сім у Кіровограді.
Доброго вечора тим, хто щойно приєднався до нас. Тема дня на каналі Кіровоград і в нашій студії Людмила Петрівна Поліщук, начальник головного управління Пенсійного фонду в області. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Людмила Петрівна, ви до нас сьогодні прийшли не з пустими руками, і я знаю, що так само не з пустими руками сьогодні виходять ваші фахівці у кожному районі вже на сьогодні Кіровоградщини до ваших клієнтів, будемо говорити так. Отже, розкажіть про інформаційну кампанію, яка нині триває. Вона триває по всій Україні, чи це ваша ідея таким чином інформувати людей?
Доброго вечора, шановні телеглядачі, доброго вечора, Настя. Соціальні ініціативи президента передбачають надання якісних послуг для громадян. А враховуючи те, що ми в своїй роботі опікуємося і роботодавцям, і застрахованими особами, і особливо із пенсіонерами, і ми намагаємося в своїй роботі зустріти людину так, щоб вона вийшла від наших, з наших стін завжди задоволеною. Ми були першими в Україні, де були відкриті в кожному управлінні пенсійного фонду. Ми працюємо за принципом єдиного вікна, де самі кращі спеціалісти працюють у цих, де відділи ми створили, де сектори, а де просто спеціалісти, які якраз надають людям кваліфіковані е, консультації, де приймаються документи для призначення пенсій, і вся історія, що цікавить пенсіонера, вони якраз можуть подивитися у єдиному вікні. Але останнім часом, коли я зустрічаюся із людьми, а ми проводимо і подвірні обходи, і крім того, ми сьогодні е, поставлено таке завдання, що повинні дойти в самі віддалені села і зустрітися із людьми, і розповісти їм те, що людину цікавить. Е, крім того, ми сьогодні була у відпустці і думаю, де ж це більше всього люди збираються в селі, йду до мами. У бібліотеки.
Це приємно.
Це приємно, ви знаєте, і я подумала, а чого б і нам туди не піти? Тим паче ходять і малі, і людина уже похилого віку. А нам є що сказати і одній, і іншій категорії таких людей. І далі. Прийом провожу.
Молода людина, на превеликий жаль, захворіла, і для того, щоб її, її видана довідка МСЕК, що вона інвалід другої групи, і призначити пенсію. І постало питання зарахування страхового стажу. А чи є в цієї людини вісім років для того, щоб їй призначити пенсію? І ви знаєте, дивишся трудову книжку, а там одна єдина запис, що він десь після училища пішов працювати, далі армія, і після армії він уже працював. Але працював він без оформлення трудових відносин, а невідрахування коштів до пенсійного фонду у розмірі менше мінімального, на превеликий жаль, приводить до того, що людина не може отримати пенсію. І ви знаєте, мені наскільки, мене так це підштовхнуло, що люди не розуміють.
Тобто це якоюсь мірою...
Вони знають, але вони не розуміють, тому що кожен думає, а коли та ще старість до мене прийде.
Тобто не до кінця вникають в усі права, які їм дають.
Да, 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 не знають. І от ви знаєте, ми взяли, підготували, бачите, на столі я вас тут розклала, е, буклети. І навіть картинки. Я от так покажу зараз нашим телеглядачам.
Хто розробляв ці буклети, Людмила Петрівна?
Це все розробляли спеціалісти головного управління, головного управління пенсійного фонду.
Ви нам, будь ласка, покажіть їх теж.
Да, я от покажу, бачите, написано, дитина запитує: тату, ти отримуєш легальну заробітну плату? Ось така. І до нього розроблено і буклет на часі легалізації заробітної плати, де ми людям розказуємо, при тому, як вони тільки влаштовуються на роботу, що вони повинні, які документи повинні вони оформляти у відділі кадрів. І ще один такий. Бачите, конверт, а на ньому написано зарплата і перекреслено, тому що пенсію в конверті ніхто нікому не носить.
Тобто ви вже очевидні речі в картинках вирішили розповісти.
Да, в картинках, крім буклетів, крім того, що тут написано, все є. Що таке мінімальний страховий внесок, з якої, яка це сума і так далі, розписано у буклеті, а тут уже ми показуємо отаку картинку.
Наскільки доступною мовою матеріал викладений? Знаєте, не мовою посадовців, а так, щоб зрозумів кожен.
Да, щоб людина зрозуміла, щоб, щоб людина зрозуміла і е, на основ... будемо казати так, закон ми не переписуємо, а ми його тут тлумачимо.
Трактуєте.
Ми його тут тлумачимо, той закон. Якщо це приходять люди, і от проводячи інформаційно-роз'яснювальну роботу, ми ходимо, подвірні обходи проводимо. До людей прямо заходимо в двір або там, де вони зібралися. І отут виникла така ідея, а чому б нам, де саме велике скупчення людей, Чи то базар, да, чи то базар, чи то біля якогось супермаркета.
Ринок, так.
І ми звернулися до е, міських голів, до селищних голів, і вони дали нам дозвіл. Ми поставили намет найбільш населену, у найбільш людних місцях. І поки що, поки що два рази у неділю проводимо роботу. А якщо це, да, да, це виїзно, це виїзна, якщо е, е, значить, на наметі написано «Пенсійний фонд», інформує, стоять наші спеціалісти, де у них є абсолютно вся ця інформація.
Виїзну, так би мовити.
Крім того, крім того, у нас є і скриньки, і анкети, які ми проводимо.
От, до речі, про анкету розкажіть більше.
Значить, ну, я зацікавлена в тому, е, ну так будемо скажемо, рано чи пізно, але кожен із нас до такого поважного віку доживе. Так от, я завжди своїм спеціалістам кажу, ми повинні з людьми спілкуватися так і відносити до них з таким серцем, щоб в яку іншу установу нам з вами не прийшлося прийти, і ми з вами таке відношення відчули до себе. І от е, люди, які до нас приходять, мають оце все і відчувати. І тому якраз робота у інформаційних центрах розроблена анкета. Цю анкету нам можуть надіслати як в електронному вигляді на наш веб-портал, да, на наш сайт, а можуть вони і скринька, тому що біля кожного намета скринька. І там перше, яке стоїть записане питання, чи задовільняє вас, як обслуговують вас у пенсійному фонді.
Є вже перші результати? Маємо хвилинку до кінця ефіру. Цікаво, які вже результати опитування цього?
Е, Ви знаєте, я сьогодні мушу сказати, що у більшості, у більшості районів я чую гарні відгуки. Розумієте, ми не завжди можуть люди чим на нас обіжатися. Ми призначаємо пенсію відповідно до законодавства. Є заробітна плата, є страховий стаж. І чим вища буде зарплата, тим більша і буде відповідно пенсійна виплата. А от коли приходиться призначати у розмірі прожиткового мінімуму, то звичайно, що людина виходить незадоволена. Але ви знаєте, якраз оці дві, які я показувала вам, вони сьогодні відіграють роль. І я сьогодні більше звертаюся до молоді. Думайте про старість з молоду. Ви будете думати про себе, і ви будете, сплачуючи кошти до бюджету пенсійного фонду, ми будемо підтримувати сьогоднішніх пенсіонерів. І тоді у нас вже буде можливість збільшити розмір пенсії. І знову ж, соціальні ініціативи президента з першого грудня буде збільшений розмір пенсії. Але я думаю, то вже буде друга тема нашої розмови, де я обов'язково розкажу, яка категорія, наскільки будуть підвищені ті чи інші розміри пенсії.
Так. А це значить до наступної зустрічі. І нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні в нашій студії була Людмила Поліщук, начальник головного управління пенсійного фонду в області. Такою була тема дня. Дякую вам ще раз.